Українські правоохоронці ледве не щодня затримують російських колаборантів в різних куточках нашої держави. Та найбільш дивним виглядає те, коли люди, яких сили оборони щодня рятують від наслідків російських обстрілів, потім виявляються тими ж самими зрадниками і колаборантами. Воїни Збройних сил України назвали їх, як вже стало відомо для широкого загалу, ждунами, адже попри постійні загрози у прифронтових містах вони не виїжджають, а залишаються чекати так званий «руський мір». Чимало таких виявилося, на жаль, і у нещодавно захопленій Авдіївці. Зокрема, російські пропагандисти виклали відео, на якому, ймовірно, подружня пара зустрічає окупантів, і жінка одразу ж заявляє, що буде відповідальною за гуманітарку, адже приймала її, коли місто було під контролем України. А чоловік розповідає, як він дуже радіє бачити окупантів, адже чекав цього понад 9 років. І найцинічніше, фактично, тут в його заяві він скаржиться, що в Авдіївці вже 2 роки немає світла, і звинувачує у цьому Україну.
Короче, я буду ответственна за гуманитарку. Я в Украине была за гуманитарку ответственна.
Ты за церковь ответственна. Рады? Рады? Да ну вы что, ребята, 9,5 лет.
Украина.
2 года без света сидеть, как вы считаете, это нормально?
Ну, конечно, да.
2 года света нет. Не... В общем, как?
Теперь все будет.
А от ще один приклад, коли пропагандисти вже використовують для зйомок своїх так званих сюжетів жителя Авдіївки, який радіє окупації росіянами знищеного міста. Давайте подивимось.
Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России.